Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Скільки вже можна цей спецодяг шити?
Багато часу пройшло.
Таке велике замовлення прийшло, треба виконати.
Жодного розвитку. Ось я хотів би шити сукні для показів моди.
Ти знову за своє, все мрієш стати відомим модельєром.
Навіть не думай. Світ моди не пробитися.
Треба вірити у свою мрію.
Не звертай на них увагу, вони пост просто заздрять.
Кому йому?
Воно нам потрібне?
Я не можу в це повірити. Ви уявляєте? До нас їде сама Лебеденко.
Анна Лебеденко?
Власною персоною. Саме в наше ательє.
Вікторія Вікторовна, не турбуйтеся ви так. Це ж чудова новина, радіти треба.
Бренд Лебеденко найвідоміший в Європі. Покази в Парижі, Римі, Лондоні.
Навіщо їдуть до нас?
Не знаю, у мене те саме питання. Вона прийде за годину.
За годину і ми її побачимо особисто.
Очманіти, значить, вона прочитала мої листи.
Де ти, де вона?
Моя мрія здійсниться.
Я колись починала приблизно з такого ательє.
Ми дуже раді, що ви відвідали саме наше ательє.
Мені вас подобається. Ви не здогадуєтесь, навіщо я до вас приїхала?
Якщо чесно, уяви не маємо.
Хтось із ваших працівників постійно надсилає мені листи з ескізами. І так наполегливо, що мені стало цікаво.
Але хто?
Це все Максим, він у нас талановитий.
Максим зрозуміло.
Ну треба ж.
Так ось ти який, мене звуть.
Я знаю, як вас звати. Ви справжня королева моди.
Приємно чути.
Так ось завдяки кому ми маємо нагоду бачити вас тут.
Я шукаю нові ідеї, хочу подивитись, на що ви здатні.
Ми можемо пошити все за півгодини.
Будь-якого фасону.
У моїх працівників дуже багато цікавих ідей. Вони дуже здібні.
Ми гідно отримати шанс.
Добре, час настав.
It all figured out, wanna do this right. There's no doubt in my mind, baby, you're the one. And tonight, I am going all the way. Mm, but when you touch my hand, it all goes away. The things I plan, the things I would say, now I keep rambling on. I sound so cliche. What I am trying to do is say I love you. Ooh, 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 and all the things that you do. Ooh, ooh.
Непоганий крій, які тканини використовуєте?
Різні, залежно від сезону, натуральні.
На показах щось демонстрували?
Ну, як сказати, в будинку побуту був показ.
Зрозуміло. Час закінчується. Настав час показувати свої моделі.
Ooh, I'm so in love with you. Ooh, ooh, it sounds so stupid now. What I am trying to do, what I am trying to do, what I am trying to do is say I love you.
Як вам ці сукні?
Непогано, щось у цьому є незвичайно.
А в тебе є бачення. Нагадай, як тебе звуть.
Максим Бовкун.
Дякую за все, за ваш прийом. Якщо що, я з вами зв'яжуся.
Їй що, не сподобалась наша сукня?
Ми пошили чудові моделі, а вона пішла і все.
Даремно ти писав їй листи, наш талант їй не потрібен.
Не хвилюйтесь, цей досвід також корисний.
Я все одно доб'юся того, що задумав. Все, вирішено. Відправлю цю сукню у подарунок. Сподіваюсь, вона оцінить.
Ви бачили показ в Мілані?
Там Лебеденко у такій шикарній сукні була.
Я дивилась, згодна, цікаво, хто ж її пошив?
Напевно, якийсь відомий модельєр.
Дякую за сукню. Вона викликала повний фурор. Сукня року.
Це був мій подарунок тобі.
Сукня року? І вона пошита в нашому ательє?
Оце так, який ти молодець.
Ми пишаємось тобою.
Твоя мрія здійснилася.
Тепер ти найкращий модельєр в Європі. Нова марка Максим Балкун. Збирай речі, завтра летимо на показ в Токіо.
А ти готов реалізувати свою мрію?